Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небі. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі в Христі, сьогодні усіх нас у цьому величному і гарному святі, святі, яке є насправді дуже дороге для кожного з нас, яке є дуже шановане в нашому народі, яке для нас завжди так пригадує про те, що ми є покликані до того, щоб бути тими, які славимо Бога. Бо ми нині вшановуємо архістратига Михаїла, чиноначальника небесного війська, вшановуємо того, який для кожного з нас є символом боротьби за правду, який для кожного з нас є натхненником для того, щоб завжди залишатися по стороні Бога. Ми знаємо, що ангели були сотворені Богом, як ті безплотні духи, які покликані славити і величати, і служити Богові у всьому, що Бог їм повеліває. Але знаємо також про те, що відбувся бунт у небі, коли Люцифер, який назвався Люцифериїл, який від, був відблиском Божого світла на всю вселенну, був одним з найближчих до Бога, згордів і захотів стати на місце Бога, захотів сам бути тим, який все творить, але не може творіння зайняти місце Творця. Однак був великий бунт, і багато ангелів стали на сторону Люцифериїла, і тоді архістратиг Михаїл, який, якого ім'я перекладається «хто як Бог», бо він сказав, хто може бути таким, як Бог. І цим своїм закликом об'єднав величезну силу ангелів, які скинули Люцифериїла з його помічниками до пекла. Скинули з неба, скинули, відкинули від місця, де вони могли бути з Богом, від якого самі своєю гординою відреклися. І ця битва у невидимих духів у небі так сильно нам нагадує нашу з вами битву за те, щоб бути учасниками Божого Царства і Божої слави тут на землі. Подібно, як спокусилися ангели на чолі з Люциферіїлом, так і на землі. Так багато є різних людей, які спокушаються, щоби стати панівними над кимось іншим, і забувають про те, що Бог створив всіх нас рівними, братами і сестрами між собою, і кожному дав свої таланти і свої можливості, і кожного покликав до того самого. Покликав до того, щоб ми жили на землі і славили Бога, були відблиском Божої слави, як то найкраще Боже сотворіння на землі. Ми багато разів зустрічаємо ангелів на сторінках Писання.
Святого Письма ми знаходимо у Старому Завіті, ми знаходимо звістку про ангелів у Новому Завіті. Ми бачимо і чуємо, що ангели дуже часто були тими, які допомагали людям вийти з небезпеки гріха, допомагали їм навернутися, були вістунами від Бога до людини, були тими, які звіщали волю Божу пророкам, були тими, які звістили про народження Захарії, про те, що Богородиця зачне і породить нам Спасителя світу Ісуса Христа. Отже, бачимо, що ангели для людей мають неабияке значення. Вони є для нас найближчими помічниками, вони є тими, які є завжди поруч з нами, у невидимий спосіб. Зрештою, ми всі знаємо добре, що у святій тайні хрещення кожен з нас отримує свого ангела-охоронця. І від часу хрещення ангел є невідклично завжди із нами. Тому важливо, щоб ми в сьогоднішньому святі також собі пригадали про наших ангелів, згадали про них часто, молилися до них молитвою до ангела-охоронця. Дуже часто її більше асоціюють з дітьми, правда, що діти її моляться, бо вона така одна з найкоротших і найлегших до запам'ятовування. Але нам потрібні ангели-охоронці не лише у дитячому віці, але також нам вони так сильно потрібні у дорослому віці, коли ми вже маємо більше відповідальності і більше праці, і більше різних небезпек, які чигають на нас, бо ми є більше задіяні у різних сферах нашого життя. Ми можемо багато разів зустріти згадки, напевне, тисячі разів можемо почути різних свідчень про те, як ангел-охоронець охоронив людину в тій чи іншій небезпеці. Як багато разів було, що десь дитина стоїть на краю якогось, чи то вийде з вікна на підвіконник, правда, чи ще є в якійсь небезпеці, чи переходить в небезпечну дорогу, і немов би якась невидима сила захороняє ту дитину чи дорослу людину у тій чи іншій небезпеці. Ми маємо багато свідчень тепер з фронту, як якийсь невідомий голос каже тому чи іншому воякові, що треба покинути це місце чи перейти в інше місце, і за якусь мить там прилітає ворожий снаряд чи ракета, і в такий спосіб ангели оберігають людей. Тому так важливо, щоб ми про них не забували, щоб ми пам'ятали, що вони для нас є тими, які кличуть нас до тої нашої найважливішої місії.
Бути відпроміненням Божого світла на землі, бути немов ангели. Дуже часто е, монахів називають, що вони вдівають на себе ангельський образ, бо вони є покликані свідчити у світі Божу волю, <clears throat> відректися від своєї волі, але виконувати лише Божу волю. І тим показувати важливість слухання, прислухатися до Божої волі кожному з нас у нашому життєвому шляху. На Божественній літургії, коли ми маємо малий вхід, який вже відбувся, ми мали входження, правда, свічок, патериць, мали входження Христа. Відтак війшов священик і ніс Євангеліє, що є Словом Божим. Це такий видимий образ невидимого входження ангелів, які завжди супроводжують голос Божий, Слово Боже, Євангеліє тут на землі. Ми будемо мати за якусь мить пісню «Ми херувимів тайно являючи». Ту пісню, в якій ми самі собі пригадуємо, що ми стаємо подібними до ангелів на Божественній літургії. Чому ми стаємо подібні? Бо ангели завжди є біля Бога, вони споглядають Бога, вони є у Його присутності. А херувимською піснею ми починаємо літургію жертви, де сам Ісус прийде на престіл, через руки священика перемінить хліб у тіло і вино у свою кров. І отже, співаючи херувимську пісню, ми кажемо, що ми, немов би херувими, отримуємо таку високу честь бути у присутності самого Бога, а навіть приймати Бога у своє життя, коли ми просповідалися і причастили, і причащаємося. Тому стараємося через ті святі тайни, які Бог нам встановив, і якими нам дає ту велику ласку очищатися і бути такими святими, як ангели, уподібнюватись до ангелів, ставати з ними в один ряд для прослави Господа Бога. Стараємося завжди пам'ятати про це, а особливо у нинішньому святі, коли ми вітаємо всіх, хто носить ім'я Михаїла, коли ми вітаємо, прославляємо всіх наших ангелів, бо нині є Михаїла і всіх сил безтілесних, отже, всіх наших ангелів-охоронців. Стараємося з ними завжди бути близько, молитись до них і просити в Бога, щоб ми разом з нашими ангелами-охоронцями гідно і свято крокували дорогою життя, а колись у небі разом славили Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!